Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Команди в нас виходять на стадіон. До речі, відзначу, що поле в доволі таки хорошому стані. Ну і, друзі, ми бачимо зараз розташування команди Прикарпаття і загалом склади. Ну і зараз традиційне теж фото. Дякуємо Збройні Сили України. Розпочинав домашні матчі для команди Фенікс-Маріуполь, а свистком цю зустріч також розпочав Степан Лапко. Так от, що ж щодо розташування продовжується після цієї атаки від команди Прикарпаття. Благо повертається тут вдало Петько і вперед просто вибиває. Так от тут особливих таких несподіванок не помічаємо. Якщо говорити, ой, небезпечний момент, і Прикарпаття відкриває рахунок. Ну, ця передача на Жупанського була непотрібною. І, друзі, Хома забиває свій третій м'яч. Це третій м'яч для Андрія Хоми в чемпіонаті. Ну, показують нам теж е- воротаря команди Фенікс-Маріуполь Віталія Жупанського. Дуже прикрий епізод, насправді, який розпочинав з аматорського футболу, з чемпіонату області Львівщини. Зараз е- хороші дуже при нього відгуки і в агробізнесі з капітанською пов'язкою був. Ну і Корешко Валентин, удар по воротах зараз. Е, ну і те, що вдалося десь прочитати. Ой, момент! І Степан Лапко показує зараз на пенальті. На точку, звідки буде пробиватися пенальті. Це фол проти Цюцюри. Е, ну, теж епізод не обов'язковий. На ворота. Ось цей удар. Француз пробиває, забиває дуже впевнено. Дуже впевнено зараз забиває француз. У мене таке враження, що француз зараз забив і ще дивився, чи раптом він в стійку не влучив. Ну, це треба подивитися на повторі, бо то можна, кожного може бути різне враження. Ось на Петька нам, тому що в першому таймі у нас залишається всього півтори хвилини. Небезпечний зараз момент, удар! І тут рятує свою команду зараз Бубенець. Хороший епізод був. Ну, подивимося. Так, передбачаю, що одним з кандидатів може бути Орес Панчишин, те, що сказав а, інший. Подивимось, удар по воротах! Рятує свою команду Жупанський. Віталій. Якось аж надто легко дають тут зараз пройти супернику. Ну от подивіться, Хома виграє м'яч. Поборотися за вищі місця. Ой, момент, Оробець пробиває. Богданов перший. Богданов стріляє, не влучає. Буде кутовий там, до речі.
Підказує, що без фолу Радульський м'яча здобуває. Радульський, передача. Небезпечно, удар по воротах на місці. Зараз Жупанський. Хома, як же ж сам він там все-таки пробив Жмуйда. І десь аж надто перейматися тим епізодом, моментом, то не вартує. Балан. Балан, ой, момент зараз. Фух, Радульський міг зараз спрямувати м'яча у власні ворота. Радульський сам десь, я думаю, так аж е, з полегшенням від таких передач ми теж сьогодні вдосталь побачили. Передач, які, здавалось би, десь туди на загострення, але просто елементарно бракує от завжди. Ну от зараз теж момент. Теж момент, коли потрібно все-таки було відзначатися. Максим Фещук сьогодні не сідає і постійно підказує. Зараз Нич пробиває знову і повз ворота. Ну от навіть після цього епізоду я от... Ковалюк. Подача до штрафного майданчика. Тут француз. Барчук вперед. Один, лише один тут залишився зараз. Білий. Прокидають повз нього. Ще передача не вдала все-таки. Ну, на Трофимюка. Богданов. Богданов пробиває по воротах, не влучає. Ну, ось теж з таких обставин, звичайно, навіть цей удар він є не як зрозумілий і логічний. І, друзі, все. Завершується сьогоднішній поєдинок. Команда «Фенікс-Маріуполь» поступається Прикарпаттю Благо з рахунком нуль два. Е, прикра, звичайно, поразка для господарів. Е, відзначалися у нас сьогодні Хома на другій хвилині. Ну і з пенальті теж забив Василь Француз.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.